Ну що, друзі, усіх вітаю, з вами Владислав Воробйов, Life Academy Ukraine, і радий вас бачити сьогодні в понеділок, тринадцятого жовтня, на нашому щоденному Daily Show. Давайте розпочнемо цей торгівельний тиждень, але перед тим, як розпочати і поговорити про те, про що я вам обіцяв сьогодні у Телеграмі в нашому а, посту стосовно золота та срібла, це про падіння, яке було в минулу п'ятницю, ну, можна сказати, з п'ятниці на суботу. Ось історичне падіння на крипті. Я хочу нагадати вам, що перше, що ви можете зробити прямо зараз, це дуже серйозно допомогти нам розповсюджувати наш е, е, корисний контент стосовно освіти в маси. Для того треба зробити три прості речі. Ставте вподобайку цьому відео, це раз. Тисніть на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео, це два. І обов'язково підпишіться на наш YouTube канал, це три. І таким чином ви зможете завжди отримувати повідомлення і у е, перших рядах, як то кажуть, дивитись наші щоденні Daily Show. А я нагадую, що ми дійсно виходимо в ефір щодня і робимо максимально корисну інформацію для вас, вивчаємо новини та дивимося на поточні ринкові події і на графіки, щоб формувати навіть готові торгівельні ідеї. Ну а тепер переходимо до аналітики того, що сталося в чорну суботу. От бачите, Форклок вважає, що це субота, все ж таки одинадцяте жовтня. Ну а в реальності воно було, почалося ще в п'ятницю ввечері, як Трамп натякнув на нові мита сто відсотків для Китаю, і продовжилося вже в суботу. І так, друзі, що ж було? одинадцятого жовтня на крипторинку відбулася рекордна ліквідація позицій понад дев'ятнадцять мільярдів доларів за добу. Я про це писав в суботу, окремий пост. До речі, друзі, на наш телеграм-канал обов'язково підпишіться і будете в курсі усіх подій. Я там регулярно а, пишу різні новини та висловлюю свою думку стосовно них. За добу ринкова капіталізація сектора цифрових активів скоротилась майже на шістсот шістдесят мільярдів, свідчать дані CoinGecko. Біткоін просів нижче ста одинадцяти тисяч, а, зафіксувавши денну свічку на рівні двадцять тисяч доларів. Я нагадую, що колись, не так давно, до речі, в дві тисячі вісімнадцятому році біткоін коштував двадцять тисяч доларів, а зараз одна свічка за один день двадцять тисяч. Правда, вниз, а не вгору. А, да, дійсно, таких різких зростань не буває, а от падіння дуже запросто. А на Binance ціна активу в моменті знижувалася рівно до ста двох тисяч, і це теж дійсно факт. Ваш покорний слуга це наблюдав і спостерігав, як то кажуть, в режимі реал-тайму. Це було досить захоплююче. А, якраз спілкувався з другом по телефону. Це було вже за дванадцяту ночі, і от в той момент якраз все і відбувалося. І виглядало це, ну, досить, а, навіть не знаю, як сказати, а, ну, блокбастерно, давайте скажемо так.
А ефір опустився до три тисячі сімсот. Якщо забігаючи вперед, на моїй угоді по ефіру це взагалі ніяк не сказалося. От угоду по біткоїну, звісно, ліквідувало. Я покажу, що в мене її більше немає, коли дійдемо до торгівельного терміналу. Більшість альткоїнів зазнали двозначних втрат. Серед топ десять найгірше показали себе Ripple, Solana, Dogecoin, які впали приблизно на двадцять відсотків. Індекс страху та жадібності на крипторинку знизився відразу до двадцяти чотирьох пунктів, сигналізуючи про екстремальний страх. Нині показник відновився до тридцяти восьми. Аналітики пов'язали паніку з дописом президента США Дональда Трампа у Truth Social. У публікації від десятого жовтня він заявив про можливе запровадження сто відсотків мит на китайський імпорт з першого листопада. А спершу відреагувала фонда, NASDAQ, ес енд пі п'ятсот, Dow. Все це впало на три і п'ять, два і сім відсотка відповідно, після чого негативні настрої перекинулися на крипту. Що було на Binance? От тут цікава історія, друзі. Унаслідок обвалу було ліквідовано позиції понад один і шість мільйонів трейдерів, більшість на Binance та Hyperliquid. Деякі учасники ринку припустили, що масові ліквідації а, найбільшій, а, на найбільший секс могли бути скоординованою атакою, яка спричинила обвал цін. А, дійсно, давайте так, від мене ремарочка, було враження, що ціну штовхають до певних рівнів для того, щоб ліквідувати когось певного. Але це, знаєте, як то кажуть, теорія змови. Не факт, що це насправді було саме так. Але таке враження було, бо було це в декілька етапів, і ціна провалилась поступово, а потім дуже швидко, швидко звідти відпригнула. А також дуже серйозно просіли такі альти, як Toncoin, той самий, він в чотири рази там подешевшав і потім відновився дуже швидко, і деякі інші. Тобто все це виглядало, ну, дійсно, як спрямована атака. А першим на це увагу звернув журналіст Колін Ву. За його словами, зловмисники скористалися вразливістю у функції Unified Account, що дозволяло використовувати стейблкоін ю ес ді як заставу. Зараз ви побачите, чому саме він, і побачите, як сильно він просив. На відміну від інших платформ, Binance визначила вартість таких активів не за ринковими даними з оракулів, а за власним ордербуком. Компанія знала про проблему, виправлення планувалось на чотирнадцяте жовтня, тобто на завтра. Атакувальники скористались вікном можливостей, викинувши на ринок ю ес ді на дев'яносто мільйонів доларів. Монета тимчасово втратила прив'язку до долара, що спричинило ліквідації на один мільярд. Депек торкнувся також бі ен Sol і ві бет. От як це виглядало в моменті, як ви бачите, яке було просідання. За кілька хвилин до допису Трампа в Truth Social зловмисники нібито відкрили короткі позиції по біткоїну та ефіру на Hyperliquid і заробили сто дев'яносто два мільйони. На тлі подій сі і о Crypto точка ком Кріс Маршалек закликав регуляторів до ретельної перевірки бірж. У Binance підтвердили, що частина ліквідації була пов'язана з тимчасовою втратою прив'язки U S D, B N B Sol і V B E T і пообіцяли компенсувати збитки, спричинені внутрішніми збоями. тринадцятого жовтня біржа повідомила про компенсацію двісті вісімдесят три мільйони доларів. Представники компанії заперечили зв'язок між депегом і обвалом ринку, а аналітики також не підтримують версію про скоординовану атаку. Ву наводить спостереження аналітика Дзянь Джужера, який визначив, що U S D E втратив прив'язку вже після падіння цін, а справжньою причиною стала низька ліквідність на V B E T. А що стосовно думок спільноти. А, засновник е, Selni Capital Джордж Олександр вважає, що обвал спричинила загальна крихкість ринку, яка накопичилась останніми місяцями. На його думку, через FOMO трейдери забули про ризики. Оригінал статті можна почитати на Твіттері. Ну, оригінал поста. Статтею це не назвати, хоча там досить цікаво е, все це описано, ну, як одна із версій, чому б і ні. Останнім часом я чую дедалі божевільні аргументи для купівлі монет. Ви знали, е, що собаку садівника Ченджинчао зовуть Астерікс? Е, Час ставити на це вже зараз. Е, Сезон B S C, написав аналітик. Ну, коротше, він так висміює те, які монети купляють учасники ринку. Олександр також розкритикував відсутність самоусвідомлення серед частини учасників ринку. Трейдери Solana, які звикли перепродавати щиткоїни в мобільному Phantom, намагаються пояснити мені, чому якась там PrepDex коштує мільярди. Повна відсутність усвідомлення, що вони грають е- і як виглядає ця гра. Коли нас заливала ліквідність і кожен запуск супроводжувався грошовим дощем, перед цим всім ховалась крихкість. Експерт провів паралел з травнем двадцять першого року, тоді, як і тепер, тривалий період зростання і низької волатильності створив ілюзію контрольованих ризиків. Засновник Moonrock Capital Саймон Дедіч своєю чергою закликав не піддаватись страху, побачити в події можливість. Ну, можливість там дійсно була в моменті купити багато гарних монет в три-чотири рази дешевше, ніж вони коштували дві години тому. Але ця можливість вже пройшла. Оригінал можна почитати також в Твіттері, ось цей допис. Усе буде добре, так завжди буває, запевнив він спільноту. Да, звісно, я, до речі, до цього, до цієї думки приєднаюсь, бо крипта нікуди не зникне, а як ми бачимо, по своїй природі, скоріш за все, крипторинок – це зростаючий ринок. Тому оновлення історичних максимумів – це завжди тільки питання часу і нічого іншого. Отака історія. Тому чекаємо і надалі. На думку Дедича, головна відмінність нинішнього обвалу від крахів еф ті екс чи Луна у відсутності фундаментальних причин. Проаналізувавши все, я схиляюсь до думки, що це був технічний збій, а не фундаментальний крах, і це своєю чергою є бичачим сигналом. У фундаменті цієї індустрії нічого не змінилось. Єдине питання, яке варто собі поставити, наскільки справді я вірю в крипту в довгостроковій перспективі. Ну, для мене відповідь на це питання очевидна. Якщо ви ще її не знайшли, шукайте самостійно.
А я вже більше десяти років є і буду криптоентузіастом і точно знаю, що крипта буде тільки зростати в довгостроковій перспективі. Нагадаємо, що тринадцятого жовтня курс біткоїна відновився вище ста п'ятнадцяти тисяч, а ефір подорожчав до чотириста дев'яноста. А, про це ви а, також, я думаю, знаєте. Тепер а, важливі моменти. Ну, по-перше, кого ліквідувало? Давайте так, те, що я почитав в інших джерелах, і з деякими речами я повністю згоден, що так робити не можна. Ну, перша історія: ліквідувала тих, хто стояв у ф'ючах, тих, хто стояв з велетенськими кредитними плечима, тих, хто не ставив стопів і так далі. Ну, тобто класичні помилки трейдерів, початківців, класика жанру. От їх всіх ліквідувало. Звісно, один і шість мільйона – це дуже серйозна цифра, і це дуже багато трейдерів. Ну, а дев'ятнадцять мільярдів – це дуже багато грошей. Але, друзі, це крипта, і тут таке стається. А, є і дані про екстремальні історії. Я думаю, ви всі читали про історію з, ну, відомого криптана з Києву, який вчинив самогубство, як думає поліція. А також я десь бачив новину, що по світу, ну, є дані, що близько двох тисяч трейдерів а, могли завершити своє життя а, раніше, ніж заплановано, саме через цей обвал. А, друзі, ще раз нагадую, а, ніколи не треба ризикувати на фінансових ринках взагалі тим, що ви не готові втратити. А, звісно, якщо все робити за правилами, відвідувати наші навчальні курси і розуміти взагалі, як працює ринок, ймовірність втрат ви зводите, ну, не до нуля, а до дуже низьких значень. Якщо ви знаєте навіть базові правила, маленьке кредитне плече і обов'язковий стоп-лосс, ви вже в більшій безпеці, ніж дев'яносто відсотків трейдерів в світі. Це я вам можу сказати із власного досвіду і тих сотень учнів, які в мене були, яких я вчив торгувати на фінансових ринках за все своє життя. Тому, друзі, тут все досить просто. І дуже важливий момент, окрім цього, тих базових правил, ну, як я і сказав, ніколи не ризикувати зайвим. Тобто завжди контролювати свої ризики. Це дуже важлива історія, тому що де-де, а на ринку крипті отакі обвали – це, ну, звісно, це історичний обвал, який був два дні тому, але, в принципі, такі червоні ломи – це різновид норми. Ну і, друзі, згадуйте наші зустрічі, хто не згадує, передивляйтесь відео. Я почав десь за три дні до цього, на початку минулого тижня, ну, за три дні до обвалу, попереджати, що так, ми цілимось там в сто тридцять тисяч, але нагадую. І що я вам нагадував, що від історичних максимумів біткоін дуже любить малювати червоні ломи вниз. І, ну, на той момент я, звісно, думав, що це можливо, але я, звісно, не розраховував, що лом буде такого розміру.
Це дійсно була історична подія. Перед тим, як перейти до графіку біткоїна і подивитись, що там зараз відбувається, які можуть бути прогнози, я хочу нагадати кожному з вас, що ви можете прямо зараз перейти в опис під цим відео, і там є лінк на сайт Life Academy Ukraine. Абсолютно безкоштовно оформлюйте собі підписку Life Start от прямо зараз чи відразу після нашої зустрічі, і отримайте доступ до безлічі додаткових інформаційних матеріалів, які ви там знайдете. А якщо ви хочете ще більше прокачати свій скіл, відразу придбайте підписку Life Plus. Вона коштує там щось близько трьох чашок кави на місяць. І там ви зможете відвідувати one-to-one сесії з експертами академії. Як це виглядає? Наприклад, зі мною ви букаєте one-to-one сесію один раз на місяць на півгодини, берете з собою вашу торгівельну стратегію, питання, які завжди хотіли задати, але е, соромились там, не знаю, ваші результати торгівлі, щоденник трейдера, де ви ставите профіти, стопи, і ми все це розбираємо. Я, базуючись на своїх там вісімнадцяти років досвіду на фінансових ринках, допомагаю вам все це докрутити і зробити вашу торгівлю ще більш прибутковою. Тому не зволікайте, така можливість є у кожного з вас прямо зараз, тому оформлюйте собі підписку. Ну а ми їдемо далі і переходимо безпосередньо до торгівельного терміналу і подивимося, що ж там відбувається. Як ви бачите, в мене більше нема угоди по біткоїну. Як я і сказав, мене винесло з ринку, але там було, ну, досить небагато грошей, тому, як то кажуть, завершилась та історія і завершилась. <laughs> Поставимо поки що з цим таку крапку з комою. А тепер давайте подивимось, ну, здебільшого на графік біткоїну, як він виглядає в середньостроковій перспективі і як взагалі виглядало це падіння. От в нас десяте, от в нас одинадцяте. Ну, основний двіж був отут вночі, тому можна сказати, що так з десятого на одинадцяте все це відбувалося. Після того ми серйозно відкоригувалися. Як ви бачите, в моменті ми пробивали всі наші рівні підтримки, які ми малювали, а після того почали зростати. На поточному етапі я вважаю, що ми будемо відновлюватись і поступово будемо їхати у район ста двадцяти тисяч. А от далі побачимо. А, якщо ви десь тут на низах встигли купити, а, це дуже гарна історія. Перенесіть стоп-лосс в беззбиткову зону і тримайте купівлю й надалі. Я думаю, що це може принести досить непогані результати. Якщо ви цього не встигли робити, прямо зараз входить в ринок, я резону не бачу. Навіть якщо ми розложимо, розкладемо всю цю історію до годинного графіку, то, ну, можна, звісно, знайти рівні, де поставити стоп-лоси, але, ну, все це досить далеко, навіть з перспективами похіду на сто двадцять тисяч. Тому моя особиста думка, зараз краще не влазити. Якщо вам вдалося влізти плюс-мінус десь ось тут, чи ось тут взагалі, це чудово. Оцю угоду варто тримати і триматись за неї. Якщо цього не вдалося, поки що спостерігаємо. Здебільшого всі торгівельні інструменти, я маю на увазі крипту, плюс-мінус відновились. Якщо подивитись на ефір, ну, можна сказати, що взагалі, ну, майже нічого і не було. А, ну, ось. Тобто ми відновили, ну, десь відсотків сімдесят п'ять цього падіння, яке почалося а, в п'ятницю. На моїй угоді плюс-мінус це взагалі, ну, не сильно сказалось. Да, звісно, я в просадці перебуваю, але останній тиждень я і так там був. В просадці я маю відносно того максимума по прибутку, який був в цій точці. Тому я просто чекаю, угоду не чіпаю. Якщо у вас ефір також відкритий, залишайтесь там. Ну а тим часом, друзі, золото підбирається до чотири тисячі сто доларів і, скоріш за все, сьогодні ми цю цифру побачимо. Ну що ж, на поточному етапі, в принципі, це усе, що я хотів вам розповісти. Як завжди, хочу подякувати вам за час та за увагу, за те, що ви були зі мною ці п'ятнадцять-двадцять хвилин. Як ви бачили, сьогодні нам було про що поговорити, і варто було це зробити. Можете ще почитати мій е, допис в Телеграмі за суботу. Я там написав все, що я думаю з приводу того падіння, що було. А, може, трошки емоційно, але описав. Ну і це такий додаток. Я думаю, що на цьому ми а, поставимо крапку з тим падінням, яке відбулося в п'ятницю-суботу, а, і будемо жити і їхати собі далі. Також нагадую вам, що у вас є можливість вплинути безпосередньо на наші Daily Show. Для цього під цим відео є рубрика «Коменти». Заходьте в коментарі і залишайте їх там. Може, ви хочете якісь певні торгівельні інструменти розібрати, може, ви хочете поговорити про щось конкретне, більш детальні якісь новини проговорити. Може, у вас просто є побажання, чи ви хочете подякувати за нашу аналітику. Не знаю. Все, що завгодно, я всі ваші коменти читаю і враховую їх у наших наступних зустрічах. Ну а на сьогодні, друзі, це все. З вами був Владислав Воробйов, Life Academy Ukraine. Як завжди, вдячний вам за час та за увагу. Саме головне, як завжди, бережіть себе, будьте особливо обережні і а, вітаю всіх з початком нового торгівельного тижня. Ну, в нас понеділок, тому все тільки починається. І будемо цей тиждень теж використовувати для отримання прибутку. На все добре, хай щастить і зустрінемося у Life Academy Ukraine.